Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Малята дуже часто весну порівнюють з нашими матусями, адже вони такі ж гарні, як весна, теплі, як сонячні промінчики, ніжні, як квіти. Усі мами полюбляють квіти, тому пропоную вам виготовити квітку для мами, а яку саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На стеблі зеленому ріс червоний стакан, нектаром він метеликів усіх пригощав. Так, це тюльпан. Тож часу не гаймо, працювати починаймо. Виконаємо пальчикову гру. Квітка у саду росте, красу на землю всім несе, сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла. Візьміть два кола разом, складіть їх навпіл. Ножицями від лінії згину виріжте трикутник. Смужку зеленого кольору складіть навпіл. У нас утворився прямокутник. Починаючи від середини прямокутника, відріжте один кут, другий кут, третій кут, четвертий кут. Вийшло два листочки. З вирізаних готових частин складаємо тюльпан. Знизу посередині стебло, над стеблом вгорі квітка, з обох боків стебла листочки. Намажте стебло клеєм і знизу посередині приклейте. Візьміть одну частину квітки і намажте її клеєм. Приклейте її вгорі лінією згину до стебла. Другу частину квітки намажте клеєм і приклейте її лінією згину теж до стебла.
Намажте листочок і приклейте його з однієї сторони стебла. Намажте другий листочок і приклейте його з іншої сторони стебла. Малята, виготовлений тюльпан подаруйте своїм матусям, промовте теплі слова та міцно обійміть.
Квіти подарую, бо вона найкраща у житті.